І для цього є певні передумови. Зокрема, будь-який інвестор ставить собі запитання, не сприяє відкладенню інвестиційних коштів, то левова частка фактично
Основне завдання Закарпаття – представити переваги області так, аби інвестор захотів реалізувати свій проект саме тут, переконані економісти та науковці краю.
це левова високоточно звучить додаток.
Передусім, це стосується перспектив в економічній, туристично-рекреаційній та транспортній галузях, розбудові мережі індустріальних парків та логістичних центрів.
Ви можете бачити потужності, такий, будь ласка, і друга ситуація на фармакології, що стосується показників.
Також серед пріоритетних напрямків – створення спільних транскордонних маршрутів, впровадження біоенергетичних ресурсів та збереження довкілля.
Ми ще електронів значить, на даний момент, і наскільки мені відомо,
Це вигідно як Закарпаттю, так і країнам-сусідам.
Інвестор в першу чергу зацікавлений в тому, щоб він міг ефективно працювати на території, щоб його інвестиційний проект був зреалізований успішно, щоб він приносив прибуток. Інтерес області полягає в тому, щоб якомога більше створювалося підприємств, тому що це створення нових робочих місць, це надходження додаткові від податкових платежів до бюджету і як наслідок їх перерозподіл через бюджет, підвищення соціальних стандартів життя населення.
Нині область розвиває зв'язки з бізнесом сорока восьми країн світу. На Закарпатті функціонує понад шістсот шістдесят підприємств з іноземними інвестиціями.
Ми почали автоматично відшкодовувати людям податкові умови для інвестицій у нашу область.
Майже половина з них зосереджена у промисловому секторі. Форум організували, аби створити позитивне інвестиційне середовище та налагодити нові транскордонні зв'язки.
Закарпаття має унікальні.
Ми живемо в тих можливих часи, часах, коли наш діалог може набути зовсім іншого рівня, зважаючи на наш історичний потенціал, додаючи йому актуальності, додаючи йому цінностей, європейських цінностей, які на даний момент надзвичайно важливі для всіх нас.
Наше Закарпаття було взірцем того, що можна логістичні центри, центри по переробку, щоб опрацьовувати і залучати на це кошти.
Вдале географічне розташування, близькість кордонів та низка інших переваг дають можливість робити процес реалізації продукції на Закарпатті максимально оптимальним. Багатий природно-ресурсний потенціал теж сприяє активній співпраці інвесторів, зокрема з Румунії.
România. Noi suntem pe piața producătoare de material săditor arbuști de afini de peste zece ani.
На ринку вирощування чорниці у сучасних умовах ми працюємо понад десять років. Співпраця з Україною нам вигідна, оскільки тут є потрібний ґрунт.
Producem material săditor pentru toți viitorii fermieri care doresc să investească, să-și înființeze plantații, atât în Ucraina, cât și în România și în alte țări ale Uniunii.
Нині значно зріс попит на цю рослину. Ці ягоди містять багато вітамінів та мікроелементів, мають лікувальні властивості.
Буде пілотним проектом для місії ООН щодо
Обговорювати спільні проекти варто якомога частіше, переконують дипломати. Це зробить взаємодію України з країнами-сусідами більш прагматичною та залучить інвесторів.
Ви можете бачити потужності, вони